Доброго дня усім! І сьогодні я хотів прокоментувати таку заяву відомого режисера і актора Мела Гібсона стосовно лікування онкології, тому що багато хто задає запитання, а яка ваша думка з цього приводу, тому що Мел Гібсон, ну, достатньо розумний чоловік, цікавий, дуже класний актор, який знімався в багатьох фільмах, зняв багато цікавих так само фільмів. Ну і далеко не простий чоловік і в Голлівуді, і в Сполучених Штатах, плюс фінансово достатньо забезпечений, самодостатній. І в нього була заява, що кілька його друзів або родичів його друзів вилікувалися від онкології. Не будемо уточнювати, знову ж таки, стадію онкології, але, знову ж таки, була така заява, що вони вилікувалися від онкології препаратами, куди входило два протипаразитарні препарати. Один з них івермектин, другий з них альбендазол. От був ще третій препарат, але в кінцевому результаті два препарати протипаразитарні, які використовувались в лікуванні. Звичайно, я думаю, що це, по-перше, було не в Сполучених Штатах Америки, а що це було швидше всього в Мексиці, де більш е, таке законодавство лояльне до таких експериментів, е, і тому, знову ж таки, лікарі можуть дозволити собі е, проекспериментувати таким чином. Звичайно, це з дозволу пацієнтів або родичів пацієнтів. Е, що стосовно, знову ж таки, протипаразитарної терапії і онкології. Ну, насправді нічого нового в цього нема, тому що е, препарат, наприклад, метотрексат, препарат, який давно відомий в медицині, він створювався для лікування малярії, резистентної такої складної малярії, і малярія – це є паразитоз. Тобто, відповідно, протипаразитарний препарат проти малярії був використаний потім для лікування онкології жіночої. Так? Далі, через певний час, його забрали, скажімо так, фармацевти і перекинули на таку галузь, як ревматологія. Тобто ревматологія, зараз метотрексат дуже широко використовується в ревматології. До речі, протималярійний, протипаразитарний препарат. Питання, знову ж таки, єдине, що фармкомпанії запакували метотрексат як імуномодулятор. Тобто, відповідно, знову ж таки, він діє нібито з їхнього боку як імуномодулятор. Хоча ми розуміємо, що, ймовірно, якийсь протипаразитарний ефект такий препарат має. Що стосовно івермектину і альбендазолу, яка тут логіка? Тобто, якщо в людини є в організмі велика кількість різних паразитозів, вони, відповідно, впливають однозначно на стан роботи імунної системи. Для того, щоб імунна система працювала більш коректно, призначається протипаразитарне лікування і знищується якась кількість паразитів, можливо, не всі зразу, але якась кількість. Якщо, відповідно, знищити велику кількість паразитів, імунна система може запрацювати більш коректніше і краще і може мати певний ресурс для боротьби з онкоклітинами, тому що саме наша імунна система, наші Лейкоцити борються щосекунди з новими онкоклітинами, які практично утворюються в нашому організмі постійно, і вони їх знищують. Якщо е, нашу гвардію лейкоцитів і нашу імунну систему відволікає, наприклад, паразитоз, відповідно, в кінцевому результаті е, в цей момент вона не може ефективно боротися з онкологією, тому суто з такої теорії може бути так, що в майбутньому, можливо, теж якась частина питань, яка зв'язана з онкологією, буде більш ретельно розглянута, і так само вплив інфекцій, зокрема паразитарних інфекцій, на появу онкології або на прогрес онкології будуть теж враховувати. Тому в даній ситуації підтримую Мела Гібсона, що ймовірності такі є. Друге питання, ми не можемо ні заперечити, ні підтвердити того факту, чи було це, чи не було. І в майбутньому, звичайно, кажу, все одно я прихильник того, щоби не просто приймати препарати для підняття імунітету, бо це примітивно, це дуже смішно виглядає в очах імунологів, а також лікарів, які взагалі вчилися і мають медичну освіту, і знають, що таке імунітет, наскільки це складна система. І тут з'являється, знову ж таки, якийсь новий постійно препарат, причому нібито він дуже природній, дуже він е, не синтетичний, дуже він е, пасує вашому організму і дуже-дуже сильно в лапках піднімає імунітет. І само собою, що, звичайно, підняти імунітет він може, але питання, куди він його піднімає, куди несе, і, знову ж таки, якщо в даній ситуації ми розуміємо, що в організмі є збій, а ми навпаки скручуємо імунну систему догори, то ми можемо отримати ще більший збій. Тому при багатьох захворюваннях, наприклад, при ковіді, ніякі імуномодулятори не допомагали взагалі. Тобто, взагалі, тобто ті, що практично рекламувалися під час грипу і після грипу, вони взагалі під час ковіду не давали жодного ефекту. Тому в даній ситуації теж потрібно думати, шукати причини зниження імунітету, а їх є сотні, тобто як і паразитози, так і гепатит Б, С, так і ВІЛ-інфекція, так і, відповідно, знову ж таки, хронічні статеві інфекції, так і, знову ж таки, хвороба Лайма, наприклад, тобто хронічна або нелікована, так і, знову ж таки, системні аутоімунні захворювання, от, тобто вживання певних ліків, які є токсичні. От, багато речей впливають на наш імунітет. Навіть препарати для зниження холестерину теж впливають на наш імунітет і можуть досить сильно його знизити і створити вторинний імунодефіцит, якщо різко знизити холестерин. Тому що, знову ж таки, лейкоцити, клітини, які живуть від двох днів до кількох тижнів, є, що живуть довше, але більшість живе коротко, потребують багато холестерину для мембран клітин своїх власних. Якщо ви забрали холестерин, ви отримали недостачу лейкоцитів і, як наслідок, вторинний імунодефіцит і, можливий, так само старт онкології. Тому в даній ситуації на це потрібно звертати все увагу і з лікарем паралельно вирішувати ці ситуації. Всі алергічні захворювання так само впливають на нашу імунну систему і, звичайно, не найкращим чином. Тому в даній ситуації потрібно розбиратися з кожним пацієнтом індивідуально, а те, що, можливо, колись в майбутньому хтось, як з гелікобактером, знайде закономірність, що бактерія гелікобактер викликає гастрит і виразку шлунка і рак шлунка, так само, відповідно, знайдуть таку ж саму закономірність, що деякі види паразитозів в певній кількості можуть бути небезпечні і провокувати онкопроцеси або, скажімо так, ну, давати можливість їм розвиватися. Тому в даній ситуації будемо спостерігати і дякую Мелу Гібсону за цікаву заяву. Далі будемо, як то кажуть, тримати кулаки, щоби хтось з міжнародних вчених таки пробив ту стіну і не просто симптоматичне пожиттєве лікування було, наприклад, тої самої навіть і онкології, а щоб були більш таргетні, кращі препарати. І друге питання таки пошук причин. Тобто, які є причини, і щоб ми могли все-таки з кожним пацієнтом індивідуально більш розібратися детальніше, яка ж могла бути причина появи в нього онкології. Гарного всім дня, не хворійте і робіть щорічний чекап, перевірку, тому що, знову ж таки, якщо знайшли в когось онкологію чи якусь серйозну проблему раніше, вона лікується значно краще, з кращими результатами і дешевше. Знайшли пізно, практично дуже складно лікується, і пробувати потім будь-які методи лікування, традиційні чи нетрадиційні, є не зовсім ефективно. Тому думайте про себе, пам'ятайте, дві валюти у вас є час і здоров'я. Тому, знову ж таки, не забувайте про них, і ви керуєте цими валютами. Дякую.